Масованих атак по містам України немає вже декілька тижнів. Чи означає це, що закінчилися ракети і дрони в російської армії?
Ну, дрони не так давно були, тому те, що закінчилися, не будемо поспішати з такими висновками. Тим паче, нещодавно була інформація про те, що з Тегерана в Москву вже, вірніше, в Москві приземлився літак Іл-76. Тому, можливо, так, менший обсяг є у них тих дронів камікадзе, але є. Ракети теж є, вони нікуди не ділися. Лише те, що вони використали цей стратегічний запас весь на нашу критичну інфраструктуру, це очевидно. Це ракети дальнього радіусу дії, такі як Калібр, Х-101, Х-555 та Іскандер. Іскандер – це вже балістичні, ті, що попередні я назвав, це крилаті. І, власне, у вашому сюжеті щойно було про ракету Х-50. Ну, це, в принципі, така ж сама крилата ракета з таким самим характеристиками, як Х-101, фактично, бо має там певне начинку так від цієї ракети. Ну і те, що вони оголосили, що будуть робити, ну, очевидно, можливо, здешевили процес, тому що ракета теж не нова, вона розробок ще радянських часів, але і от її будуть відновлювати, виготовляти. Можливо, підкреслю, є певні проблеми із виготовленням Х-101, бо це одна з найдорожчих ракет, тому що коштує там за різними даними в інтернеті, так, бо цінники ж не висять на ній, правильно, це ж російська суто ракета, до 13 мільйонів доларів за одиницю. Тому, можливо, та Х-50 буде якоюсь альтернативою, хоче бути альтернативою, підкреслю, це те, що вони оголошують, що там, можливо, мають наміри робити, це ще не значить, що воно буде запущено. Робити крилату ракету, виготовляти швидко не можна, це потужний технологічний процес, повинно пройти чимало часу, щоб їх виготовити. Росія не буде шкодувати ресурсів та грошей на ракетне озброєння, це зрозуміло, буде викидати все, що можна, лиш би їх виготовити. Тут питання у часі, тому що той арсенал ракет, стратегічний запас, як ми його називаємо, який вона використала проти України протягом року, а особливо восени і взимку, ну, мабуть, десятиліттями накопичували. Тому хочуть відновити, тому що не можуть бути, вибачте, ні з чим, так, погрожувати світу не можна. Тому будемо сподіватися, що не вдасться їм так швидко це налагодити. Ну і саме тому вони бомби почали застосовувати більше, от знайшли більш дешевий варіант, так, керовані авіабомби, щоправда, можуть ними погрожувати лише прифронтовим територіям на кілька десятків кілометрів.
Тобто те, що ми бачимо, така от ніби зміна тактики в тому сенсі, що якраз російські війська фокусуються на обстрілах Сходу та прикордонних міст, це пов'язано саме з тим, що грошей на виготовлення ракет немає крилатих, так, а оці керовані бомби, як ви кажете, більш така Доступна реальність. А скажіть ще про Х-50, тобто це от єдиний такий аргумент, чому вони беруться, ймовірно, за виробництво цих ракет, тому що вони дешевші в цьому сенсі, їх більш реально зараз виробляти для Росії.
Ну, бачите, я трошки вас поправлю, їм грошей не шкода. Вони будуть діставати з кишень росіян усе, що в них в холодильнику залишилось, все будуть йти на армію. Їм потрібен час, їм потрібен час на виробництво. Вони ж ніколи не жаліли грошей на те, щоб озброюватись до зубів, на силовий сектор і так далі. Ну, те, що вони ту відновлюють, я не знаю точні там ТТХ цієї ракети, так, зрозуміло, що це все так, інформація не буде так оприлюднена окупантами, але, можливо, це процес простіший і дешевший, можливо, саме з цією ракетою, тому що ми знаємо, що, ну, Росії ракет достатньо доволі таки багато, із крилатих ми знаємо, що от Х-101 одна, Калібр є у них ракети, ну і в них ще авіаційні ракети, які керовані, такі як Х-59 та інші. Хочуть відновлювати, поновлювати, вірніше, виробництво Х-50, значить, на то є причини, значить, на це є ресурси, ймовірно. Я так припускаю.
Давайте поговоримо про міги. От ми вже знаємо, що Німеччина дозволила Польщі продовжувати передавати міги Україні. Вже передали 8, тепер ніби ще погодили передачу 5. А чи можуть ці міги збивати російські ракети і, власне, ці Х-50, так, і чим міги ці допоможуть от Україні найближчим часом?
Ракети, крилаті дрони можуть ефективно збивати F-16. Ну, фактично, в своєму 100% варіанті вони для цього і створені, щоб перехоплювати повітряні цілі. Так, Міг-29 сьогодні виконують завдання в українському небі, прикривають там наші ударні групи штурмовиків та бомбардувальників, завдають удари ракетами «Харм». Знову ж таки, ті «Харми» летіли би у рази ефективніше з F-16, ефективніше і на дальшу відстань. Ну, поки що так. Поки що це те, що вдалося адаптувати, це ракети «Харм» до радянської техніки, до Міг-29. Чи зможуть вони допомогти? Ну, ми маємо сьогодні три бригади Міг-29 на озброєнні. І ті літаки, які нам передають і Словаччина, і Польща, безумовно, стануть десь до строю, десь запчастинами, десь ракетами допоможуть посилити спроможності цих трьох бригад. Ну, відновити техніка, зрозуміло, що не нова, стара, вона їй вже понад 40 років літакам, де багато літаків вже старші за своїх пілотів вдвічі фактично. Тому ми розуміємо, що морально і фізично застаріла техніка не може дати того ефекту, який нам потрібен. Те, що вони можуть збивати ракети, так можуть. А ефективність яка від цього? Ну, на жаль, не дуже висока, тому що Міг-29 літак створювався в 70-х роках. Він не був призначений, як і Су-27, для перехоплення дронів камікадзе чи крилатих ракет.
Тому основою, яка збиває сьогодні крилаті ракети та дрони, є все ж таки зенітні ракетні війська. Для того, щоб ефективно збивати повітряні цілі, такі як крилаті ракети, потрібен літак, такий як F-16, і тут без варіантів. Ну, або інший літак покоління 4+, сучасний, західний, в якого потужний радар, в якого потужне озброєння. Сьогодні МіГ-29 міцна ракета Р-27, теж стара радянська ракета, яку треба з напівактивною головкою самонаведення, і ціль потрібно постійно підсвічувати радаром до її влучання. Тому ефективність радянської зброї, на жаль, не є високою, ну, але інших варіантів немає на сьогоднішній день. І те, що нам передають, ну, знадобиться принаймні для тих поточних завдань, які ми виконуємо.
Пане Юрію, ну і наостанок, чи очікувати масові обстріли України у такі важливі дати, от Великдень, 1 травня, потім 9 травня, які прогнози маєте ви?
Ну, я не роблю більше прогнозів. Ну, не то, що більше не роблю, люди очікують так і справедливо бояться так, що дійсно можуть бути такі обстріли, остерігаються і так далі. Єдине, що можна сказати, що не ігнорувати сигнали повітряних тривог. Чи те релігійне свято, ми знаємо, що релігія для русского міра – це особливе значення, це скрепи, вони освятили, їхні попи освятили цю війну, тому можуть і завдавати ударів коли завгодно. Стосується інших духовних скрепних свят, травневих, теж можна очікувати. Але хочу наголосити, що не обов'язково ми очікували якихось провокацій на 23-24 лютого, тому що це і в них День Совєтської армії, і 24-та річниця вторгнення, а ударили аж 9 березня. Тому залишайтесь, дійсно, зберігайте спокій, дотримуйтесь цих рекомендацій від влади, від військових. І нагадаю, що всередині України, якщо так, немає менше тривог і в західній, центральній області, то на сході, півдні, на півночі ці тривоги лунають фактично погодинно. Так? Тому ми маємо розуміти, що війна триває, і берегти себе та своїх близьких.
Дякую вам. От в коментарях пише, що Україні потрібно більше літаків, а Юрій Ігнат в нашому ефірі сказав і наголосив ще раз на тому, що ігнорувати інформацію про можливі обстріли не варто. Дякую вам, що долучилися. Юрій Ігнат, представник командування повітряних сил України, був в ефірі «Свобода. Ранок».